сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Заняття з природного довкілля. Тема заняття «Вітер, повітря». Діти, відгадайте загадку. Дме він вдень і вночі, втомлюється, напевне, дуже. Він зимою злий, підступний навесні і восени прохолодний. Влітку ніжно нас він пестить, теплим духом облив... обвиває. Здогадалися діти, як зовуть трудягу? Правильно, вітер. Так, давайте ми з вами подивимось. Так, вітер. Діти, а давайте ми з вами проведемо е, випробування, так? Вдихнемо повітря через ніс, вдихнули і видихаємо через рот. Ви змогли вітер побачити? Повітря? Ні, не змогли. Але ми можемо його відчути. Давайте повторимо з вами вправу. Вдихнемо вітер через ніс, видихнемо його через рот, але біля ротика ми поставимо з вами ручку і видихаємо. І ми дуємо на руку, ми відчуваємо з вами повітря. Ми можемо ще погайдати руками. Коли ми гайдаємо руками, ми теж відчуваємо з вами повітря. Так, але ще можемо помахати листочком. І в нас теж буде повітря. Так? Молодці. Рух повітря ми називаємо вітром. Чи можемо ми побачити на дворі вітер, як ви гадаєте? Так, на дворі ми можемо побачити вітер. Вітер ми можемо побачити, як гайдаються дерева. Бачите, вітер дує на дерева і вони гайдаються. Як пливуть хмаринки від вітру. Квіти також рухаються, так, теж гайдаються, а деякі квіти навіть розлітаються. Ще коли дує вітер, шумля, шумить листячко, вона, воно падає восени на землю також. Повітря нас окружляє всюди. З повітря ми можемо пограти, наприклад, надути повітряну кульку.
Пограти з вітрячком або з пір'ячком. Так, пір'їнку ми дуємо, і вона підлітає. Надути мильні пузирі або пограти з кульбабкою. Бачите, роздути кульбабку, і вона полетить. Пограти з, з повітряним змієм. Є багато дуже різних розваг з повітрям. Діти, але ми не тільки граємо, дихаємо повітрям. Повітря допомагає рослинам. Вони, повітря розносить сем'я рослин, і вони ростуть, їх стає більше, і наша планета стає рослинною, так? Діти, а ви знаєте, що вітер буває різний? Він взимку холодний, так, тому що холодно, так, повітря холодне в нас. Влітку повітря тепле, воно, воно нагріва-, нагрівається. Вітер буває також сильний та слабкий. Найбільш помітні зміни, діти, ми можемо побачити восени та е, е, навесні. Навесні від холодного вітру він, повітря так, стає більш теплим, а восени навпаки від, холо-, від теплого стає холодним. Діти, люди навчились використовувати повітря в своїх цілях, потребах. Дуже, дуже різноманітно люди використовують повітря. Фермери колись будували млини, щоб запустити млини для подрібнення зерна. Вітер гойдав ось такі великі-великі лопасті, і е, люди використовували це, щоб зробити борошно. Мореплавці використовували повітря в своїх цілях, вони робили паруси. І за допомогою цього досліджували світи і добиралися до різних, ну, плавали по, по воді, так? Люди зараз теж використовують, не тільки колись це було, але сьогодні, так, сьогоденне теж використовують, строять вітряки для того, щоб добувати електроенергію з вітру, щоб у нас було світло і тепло.
Але повітря, вітер, може не тільки допомагати, але ще й руйнувати, причиняти шкоду. Вітер може бути дуже сильним. Це такий вітер, як смерчі, урагани, торнадо, шторми на воді, затоплювати оселі людей. І також вітер допомагає, бачите, шторми, і також вітер допомагає вогню розпалюватися все більше і більше. Так, а зараз я хочу вас запросити пограти в гру «Добрий вітер чи поганий?» В гру «Добрий вітер чи поганий?». І так, вітер добре, вітер погано. Діти, коли дує сильний вітер, це добре чи погано, як ви гадаєте? Правильно, це погано. А чому погано? Тому що вітер сильний, руйнівний, да? Він причиняє шкоду. Він може затоплювати оселі людей, руйнувати, бути урагани, торнадо, розпалювати вогонь. Так, а коли вітер, коли вітряки вітер ганяє, як ви думаєте, думаєте, це добре чи погано? Правильно, це добре, тому що вітряки допомагають людям використовувати, вітряки строять для електроенергії, які добувають з вітру, щоб у нас було світло та тепло. Вітряки – це добре. Так, а коли ми граємося в повітряного змія, як ви гадаєте, це добре чи погано? Правильно, це добре, тому що на, на вулиці дуже гарна погода, і ми можемо з вами погратися. А ураган, як ви гадаєте, це добре чи погано? Правильно, це погано, тому що урагани все руйнують.
Погано. Так, а коли н- е, на дворі висить е, наша з вами одежа, сушиться, це, це добре, так, тому що на дворі спокійно і повітря в нас легке, не сильне, да, слабкий вітер. Це гарно, це добре. Так, а коли ось так, м, такий випадок, що дує сильний вітер і дерева ламає, як ви гадаєте, це добре? Ні, діти, це не добре, це погано. Молодці, ось ми з вами і пограли, який вітер буває. Діти, я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей!